Звуки небес, голоси землі – програма з творів українських композиторів, яку виконав академічний камерний хор «Сantus» в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі. Концерт благодійний. Більш ніж два роки тому саме з цією програмою хор «Сantus» розпочав серію концертів, аби представити слухачам у різних куточках краю кращі зразки сучасної духовної музики. Ну і, звісно, підтримувати Збройні сили України. Звуки небес, голоси землі лунали близько півсотні разів. Цього разу з програмою «Звуки небес, голоси землі» колектив виконав і композиції з нової програми «Надія», яку тільки нещодавно вперше презентували слухачам.
Це така хорова композиція. Це друга прем'єра. Перша відбулася тиждень назад в залі Бокшая на День музики, Всесвітній день музики. Робота над цією програмою тривала вже другий рік, тобто це тривалий процес, збір матеріалу, випробовування, пошук і так далі, і так далі. Потім скласти це твори різних авторів, різних стилів, все різне-різне в єдину таку композицію.
Концерт у кафедральному соборі передував тривалому турне до Швейцарії.
Що два роки у нас вже з дев'яносто дев'ятого року відбуваються такі організовані концертні тури в Швейцарії. І це вже другий тур під час повномасштабної війни. І ми спеціально задумали програму сьогоднішню, яку і назвали «Надією», враховуючи ту ситуацію і те, що відбувається в нас. Ми презентуємо нашу культуру, наше мистецтво, хорове мистецтво і, звичайно, будемо його представляти через призму сьогоднішнього дня і часу, щоб швейцарський глядач, не розуміючи жодного слова з нашої програми, бо все йде українською мовою, да, відчув, зрозумів щось особливе в цій музиці, в цьому стані, в цих проханнях, в цих надіях.
Я так кажу, що музика в даному випадку є найкращою дипломатією. Ми це бачимо у своїх концертах. Так що сподіваємося на успішне, гарне турне. Приїдемо, розповімо. А далі буде знову робота, знову концерти, продовження своєї діяльності, наскільки це можливо в наш час.
Із кафедральним собором у Кантуса своя сторінка історії.
Це особливий храм для нас, наш, наша історія співу по церквах у Закарпатті вже дуже давно розпочалася, власне, з кафедрального собору. Нам тоді вперше дозволили зробити концерт в церкві. Сюди, до кафедрального собору, до отця Івана. І з того часу, в будь-який момент, коли є потреба, є в нас можливість і бажання зробити якийсь концерт, будь ласка, двері відчинені, нас завжди тут щиро радо приймають, чекають.
Особливо відчули зміни артисти після реставрації храму.
І коли презентували вже відновлену цю церкву, є, вона абсолютно по-новому якось ожила. І для нас, враховуючи цю архітектурну цінність, да, і сам храм, це перлина Ужгорода, це візитівка Ужгорода. Да, і кожного разу робити тут концерти для нас велика честь і велика приємність, враховуючи і акустику, яка тут, яка тут власне є.